Слава.
Дуже добре, брати і сестри, що ми знову є перед лицем Господнім. І хочеться, щоб, знаєте, більше і більше народа Божого, і людей, і молодь, щоб всі горнулись до Ісуса і Йому служили. Цього хочеться. Знаєте, особливо молодь, вона тепер боїться служити Господу. Ну, думають, прийду служити Господу, понавішують мені всяких правил, крок наліво, крок направо, розстріл на місці і все. Ну, Божа благодать не така улюблена, не така, вона є приємна. Коли Ісус входить в серце, це є радість, слава Йому за це. Знаєте, фарисеї, вони багато цих правил понадумували. І миття кухля, і миття рук, і інше. А Ісус каже, що толку, що ви це робите? Ваша внутрішність повна обманства і кривди всякого. І тому Божа благодать, вона очищує людину всередині. І коли є всередині людина чиста, внутрі чиста, то є і зовні все є чисте для нас. Слава Ісусу! І тому хочеться, щоб люди горнулися до Господа. Знаєте, як для Давида, я думаю, і для мене, і для всіх вас так само, дорога церква, є цінні руки Господні. Як Давид сказав, що і ззаді, і спереді ти обнімаєш мене, чуєте? Бог хоче кожну людину обняти, слава йому. І це робить Божа благодать. І Давид каже, і ще руку свою ти кладеш на мене. Слава Ісусу! Такий цінний для нас Господь. І мені так сьогодні лежить на серце проповідувати про руку Господню, брати і сестри. Яка вона є цінна для нас рука Господня. І Давид каже, дивне для мене знання твоє, високе, не можу посягнути його. І каже, куди я піду від твого Духа Святого? Куди, каже, я піду? Пригадаймо, як Христос з любов'ю до учнів каже, чи ви не хочете відійти? І що каже Симон Петро? Каже, Господи, куди ми підемо від Тебе? В Тебе є слова життя вічного. Ми пізнали і увірували, що Ти Христос, Син Бога живого. Слава Ісусу! Брати і сестри, в Ісусі є наше спасіння, Він є джерело нашого спасіння, в ньому є благодать. Слава Ісусу! І далі каже, куди я, каже, дінуся, каже, піду, каже, на небо, і каже, там ти є. Піду в преісподню, і там ти. Візьму крила зорі і переселюся на край моря, і там твоя рука мене поведе, і правиця твоя потішить мене. Слава Ісусу! Правиця – це Божа рука улюблені. І вона хоче нас потішити, і Божа рука хоче нас вести. Я знаю про себе, якби не Божа рука, я би не прийшов в служіння, брати і сестри. Ну Бог так зробив в моєму житті, це було тільки ще сімнадцять років, така була ситуація, багато мені так дали, знаєте, таких угроз мої ровесники, з одної сторони, дали таку угроз, що, угрози, що я почав шукати Господа, брати і сестри. І Божа рука мене привела. Я дякую, що Бог дав таку ситуацію, якби ця ситуація не була, ті трудності, ті загрози від моїх ровесників, ось, то я би не прийшов до Господа, я би його не шукав. А Господь так зробив, що і своєю рукою Він привів мене в служіння йому служити. Я йому за це дуже вдячний. Слава Ісусу!
І так само Давид каже далі: Господи, Ти знаєш, коли я сідаю, коли я встаю, Ти розумієш думки мої іздалека. І каже, чи я йду, чи віддихаю, Ти окружаєш мене, і всі шляхи мої є перед тобою. І каже, ще нема слова на язику, а ти вже, Господі, знаєш, що я маю сказати. Слава йому, брати і сестри. Тому дав би Бог, щоб ми уготували свій серце, свій язик, що ми маємо Господу сказати в молитві. А Він ще наперед все знає, що ми маємо сказати. Тільки щоб ми не вдалися, як Ісус навчав багатослів'я, многословство говорити, як ці книжники, фарисеї, що на перехрестях моляться, щоб люди бачили. А ти молися в тайні, в душі, пару слів, а від серця. І Бог дасть тобі відповідь і благословить тебе. Слава Ісусу! Знаєте, дуже є цінний для мене вірш із Біблії. Це є записано Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять четвертий вірші, такі слова. І Господня рука була з ними. Слава Ісусу! І велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І звістка про них досягнула до Єрусалимської церкви, до Ан... і до Антіохії послали вони Варнаву. Він як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і став всіх просити, переконувати, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він був добрий муж, повний Духа Святого і віри, і прилучилося багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши його, привів Антіохію, і збиралися в Антіохії там вони цілий рік і навчали багато учнів. І в Антіохії почали перший раз називати учнів християнам. До цього місця. Дорогі брати і сестри, більше там слово Господнє нам каже, що кипріяни і киринейці прийшли в Антіохію і почали геленам благовістити Господа Ісуса Христа. І тут вже це ж місце, що я читав, і каже, і з ними була рука Господня. І багате, багато число людей увірувало і навернулось до Господа. Ми бачимо, що без руки Господньої людина не може навернутися до Господа і увірувати. І це робила рука Господня. Це рука Господня улюблені, це є Божа благодать. Тому що цей муж Варнава, коли він прийшов до Антіохії з Єрусалиму, його церква послала з Єрусалиму, вони вчули, що там велика благодать Божа є, велика рука Господня діє. Багато людей навертаються до Господа Ісуса. І вони післали мужа не такого, знаєте собі, якогось грішника, безбожника, а повного Духа Святого і віри. Вони послали Варнаву. І коли він там прийшов, він побачив Божу благодать зразу вже. І він цих людей, що увірували в Господа Ісуса Христа, що їх рука Господня привела до Ісуса, почав просити їх триматися Господа рішучим серцем, щирим серцем. Слава Ісусу!
Алілуя! І що далі робить Варнава? Він дуже був муж розумний, брати і сестри. І ті, що увірували, вони їх не лишили на призволяще. Він знає, їх треба навчати, настановляти, врозумляти. І він іде і приводить, йде до Тарсу і приводить Савла, приводить апостола Павла. Він знав, що цей муж є апостол і учитель язичників, що він знає навчити народ Божий, як треба жити. Він його припровадив його, і цілий рік вони збирались і вчили багато народу. І учні тоді почали називати християнами в Антіохії. Слава Ісусу! Брати і сестри, це зробила рука Господня. І я думаю, що кожен із нас теж може засвідчити, якби не рука Господня нас не припровадила, якби Господь не створив нам такі тяжкі ситуації в житті, ми би і не увірували, ми би собі далі жили своїм життям. Але дяка Богу, що Бог нас віднайшов своєю вічною рукою. Йому честь і слава. Алілуя, брати і сестри. Давид так само ще дуже оцінював руку Господню, і ми теж її дуже цінимо, то, що ми навіть маємо хліб, маємо одежу, це нам подає рука Господня, брати і сестри. Це не те, що так, ну, випадково та все є нам. Ні. Це все нам дає рука Господня, і ми маємо це цінити. І Давид каже, даєш їм, тобто він звертається до Господа і каже, ти їм даєш, приймають, відкриваєш руку твою і нагодовуються благо, благом. То, що Бог нам відкриває свою руку, і ми нагодовуємося їжею, це Божа рука нам відкрита і нам дає цю їжу. І каже далі Давид, сховаєш лице твоє, лякаються люди, віднімаєш дух від людей їх, помирають, і в порох свій повертаються. Пішлеш дух твій, збудовуються, і ти обновлюєш обличчя землі. Хай буде Господу слава навіки, хай веселиться Господь про діла своїх рук. Слава Ісусу! Алілуя! Дорогоцінні брати і сестри, хай ми цінимо щиро і від серця душі Божу руку, що Він нас нагодовує благом. Він не тільки годовує, годує нас благом тілесним, дає нам хліб, але Він хоче сьогодні нас теж годувати духовним благом, брати і сестри. Щоб, а для нас цей благ духовний, це добро, це є сам Христос, Він є хліб життя, щоб ми ним жили. Павло, який же він був фарисей, ось, але він так не знав Господа. Каже, але коли він зустрівся з Христом, цей Савл, і каже, Господь каже до Ананії, іди, він тепер молиться. Ось, щоб фарисей, він хіба не знав молитов, вони там і ранком, і ввечері, і в обід завжди читали молитви фарисеї, вони знали багато молитов. Але ж коли він пізнав Господа, тоді він почав молитися так, як хоче Господь. Слава Ісусу! Ось. І коли він вже пізнав Ісуса, Павло, то він каже, ради Христа я все рахую за сміття, ради того, що він набув Христа. І каже, найтися в Христі, в Бозі найтися праведністю не ту, що від закону, каже, а праведністю, що по вірі в Христа Ісуса. Слава Йому! Ось він пізнав Ісуса Христа. І тому, дорогоцінні брати, Він є наша праведність. І далі каже, коли Господь віднімає дух від людини, людина помирає, нічого не зробить.
А коли Господь посилає Дух, то збудовується. І хочеться, щоб він сьогодні, Бог, більше не тільки сьогоднішньому служінні, але й в неділю Бог, Бог нам дасть дочекати, щоб Бог послав Дух свій, щоб церква збудовувалася, брати і сестри, щоб ми палали Духом, ревіли, щоб ми не унивали, улюблені. Бог нас визволив від цього униння. Він нам дав таке служіння, що ми не униваємо. Це служіння нового заповіту, служіння Духа, служіння оправдання. Слава Ісусу! І це робить Дух Господній. Слава Ісусу! І каже, і каже Господь, і коли Дух Господній є післаний, то Він збудовує людей, і ти обновлюєш обличчя землі. Бог обновлює обличчя землі, і Він хоче і нас теж обновити наші обличчя, щоб наші обличчя сіяли, щоб люди бачили, що ми є інші, щоб той, що є в нас, він є більший, що в світі. Слава Ісусу! І тому ми повністю довіряємося Ісусу Христу. І Божа рука хоче сьогодні кликати багато і багато людей. Але пригадаймо, як казав Божий пророк Ісая, каже, ну ось рука Господня не скоротшилася на те, щоб спасати. І вухо його не стало тяжке для того, щоб чути, но беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають його обличчя від вас, щоби не чути. Чуєте? Ось що є проблемою для людства? Ось це гріхи, Бог тоді відвертає обличчя, і беззаконня людське, яке робить сьогодні багато беззаконня. Люди кажуть, ну що ж таке там, гроші собі лишні взяти, чи щось, корупція, ну що це є таке? Але це є гріхом, улюблені. Це є великим гріхом, і це всі ці беззаконня, вони роблять розділення між, між Богом і людиною. І Бог хоче, щоб люди це облишили, ці гріхи. Так само дуже сильно явилася рука Господня над єгиптянами. І написано, Божий пророк Ісая говорить в дев'ятнадцятому розділі такі слова <clears throat> шістнадцятого вірша. Так і єгиптяни побачать руку Господа Саваофа, яку він підійме на них. В той день буде жертівник Господу посеред землі єгипетської, і пам'ятник Господу для границі її, і буде знамена і свідчення про Господа Саваота в землі єгипетській, тому що вони покличуть до Господа по причині тісноти і гонителів, і він пошле їм Спасителя і заступника. Бачите, єгиптяни б ніяк не прийшли до Господа, але Бог перше післав їм тісноту і гоніння, трудності єгиптянам Бог послав. І для чого? Щоб їм послати Спасителя. Коли є тіснота в житті, ось я так знаю по собі це, і тоді прибігає вже до Господа і пізнає, що Господь є твій Спаситель і заступник. І каже, і Господь їх визволить, і Господь явить себе в Єгипті, і єгиптяни в той день пізнають Господа, і принесуть Господу жертви і дари, і Дадуть обітниці Господу і виконають їх. І поразить Господь єгиптян, і накаже, і вилічить їх. І вони навернуться до Господа, і Він почує їх, і уздоровить їх. Єгиптяни і асирійці будуть служити Господу, буде велика дорога, і благословення буде посеред землі. Слава Ісусу! Бачите, навернуться до Господа, але що Бог робить? Накаже, а потім і вилічить. Слава Ісусу! Такий добрий наш є Господь. Дуже ж так само ще шукав руку, руку Господню. Це є теж таке для мене любиме місце. Це Явіс. І він називається ще Ябец. Ось, його, він написано, був поважний і знаменитий від своїх братів. І мати його назвала іменем Ябец, тобто смуток. Говорячи, я родила його в болісті. І що робить далі цей Ябец? І каже, і кликнув Ябец до Бога Ізраїля, говорячи, коли б ти, благословляючи, поблагословив мене, і побільшив границю мою, і рука твоя була зі мною, і зробив охорону від зла, від лиха, щоб не засмутити мене. І Бог послав, чого він просив. Слава йому! Улюблені, бачите, він кликнув, він перший адреса для нас, щоб ми маємо до кого звертатися. По якій адресі? До, до Бога Ізраїля. Так як це робив цей Ябец. Коли він кликнув, і в нього було велике бажання, щоб Бог побільшив його границі. Так само ми бажаємо, щоб, як Давид сказав, межі мої пішли по прекрасних місцях, щоб церква Господня збільшувалася, щоб більше і більше людей наверталося. Ось це хоче робити Господь і своєю рукою прикликати більше людей. І далі, щоб рука твоя була зі мною. Я думаю, що ми всі хочемо, щоб Божа рука завжди була з нами. І вона є з нами, дорогоцінні брати і сестри. Але що нам зробити, щоб Божа рука була з нами так близько-близько? Знаєте, такий є великий секрет. І мені сьогодні так їхав навіть тут на зібрання, так розсуждав, роздумав про проповідь.